Добрий день, сьогодні у нас на огляді внутрішньопідлоговий конвектор, і сьогодні ми відповідаємо на питання стосовно його потребності та самого сенсу, що це за прилад. Внутрішньопідлоговий конвектор – це нове слово в дизайні, що підкреслить ваш інтер'єр та надасть йому сучасності. Якби мене запитали, що таке внутрішньопідлоговий конвектор, я б відповів одним словом: це приховане джерело тепла. Його монтують в основному в підвіконня або ж в пол, щоб воно рівномірно давало вам тепло для вашої поверхні віконної. Зараз перерахуємо його основні плюси від інших опалювальних приладів. По-перше, він дивиться сучасно та стильно. По-друге, він не займає у вас зайвого місця. Та третє, його основний плюс – це рівномірний підігрів приміщення. Також перед покупкою будь-якої опалювальної техніки ми розглядаємо питання його необхідності та в яких випадках саме цей опалювальний прилад нам потрібен. По-перше, його основне призначення є в тому, що він создає, так би мовити, теплову штору від холодного повітря з вулиці. Під чим що розуміється, у вас виходить тепле повітря з конвектора, що оберігає вас, по-перше, поступ холодного повітря з вулиці, а по-друге, ваше скління, котре знаходиться перед конвектором, не буде утворюватися конденсат. Після того, як ми визначилися з тим, що саме цей нам опалювальний прилад потрібен, зараз розглянемо його конструкцію. Як ми бачимо на нашому внутрішньопідлоговому конвекторі тепловатовському, у нас є решітка, в даному випадку алюмінієва. Вона є як в металева, так і дерев'яна. Сам колір решітки може відрізняти від того, який він йде з заводу виробника, або з того, що ви можете самі вибрати колір, який вам потрібен. Дерев'яна решітка так само. В основному він йде підбір від саме якого типу дерева вам потрібен. Також, з чого сам конвектор ще складається? Це корпус, він може бути як металевий, так і з стеклопластика. І це самі теплообмінники. Дана моделька є водяною. Що це розуміється собою? Всі конвектори діляться на два типи: водяного способу дії та електричного. Водяні встановлюються в тих випадках, коли є у вас автономне опалення, щоб у вас було постійний приток гарячої води в конвектор, щоб у вас йшла теплообміна. Якщо ж у вас, припустимо, є централізоване опалення, але ви теж хочете внутрішньопідлоговий конвектор, в цьому випадку вас врятує тільки конвектори на електричному способу дії. Вони також є в деяких виробників.
Говорити про те, яких розмірів бувають внутрішньопідлогові конвектори, немає сенсу, бачу, із-за того, що, по-перше, вони є на будь-який підбір, тобто незалежно від того, яка у вас довжина, ширина або глибина місця, котре буде монтуватись внутрішньопідлоговий конвектор, вони є, так би мовити, на будь-який з цих параметрів підбираються. Дивіться, якщо у вас, наприклад, виникли питання щодо монтажу, підбору або ж замовлення, можете звертатися до сайту skrgroup.net або ж телефонувати за номером, котрий дані нижче. Наші компанії допоможуть вам з усіма цими питаннями стосовно цієї продукції. Увімкнемо технологію з SKR Group.